Христі, хоч коротенько ще. Угу. Назар Долинський пише. Христос рождається, Отче, а можна молитися за дівчину, з якою колись зустрічався, але вона тепер заміжня за другим? Андрій, я тобі той, Назар, я тобі так скажу. По-справжньому ми любимо тих, за кого втайні молимося. Молитися ніколи не є гріхом, ні за кого, знаєте. Бо навіть за якогось найгіршого грішника теж треба молитися, щоб Бог йому дав ту спонукаючу ласку, щоб він зробив перші кроки до покаяння. Бо покаяння не відбувається в один день. Людина має дійти до такої складності, до таких безвихідних вже ситуацій, що далі вроді вже якби нема. Ну, як блудний син, пам'ятаєте? Спочатку все йшло дуже добре. Гуляв направо, наліво, гроші були, все. Потім гроші мають властивість закінчуватися, особливо, якщо ти не працюєш і бюджет твій не поповнюється. І далі його вигнали звідти, все, він вже нікому не цікавий, пішов до роботи. Але людина не пристосована, знаєте. І ще щось трохи там робив, трохи платили. І поки не дійшов до крапки, до ручки, коли вже їв разом із свиньми, з корита, і то йому ще не раз заходилося по плечах, діставав за те, що їв з свиньми разом. Знаєте. І тому поняття навернення відбувається відтоді, відколи людина заходить вже в конкретний тупік, коли вже все, вже далі вже нема куди. І тоді, це так, знаєте, прийшов, йшов, вперся в стіну, ну, в стіну ще можна піти в сторону, а ти заходиш в кут. Туди стіна, туди стіна, кут, далі нема куди. Оце я завжди кажу, як ну, з позиції психології кажу, коли ти зайшов в глухий кут, дуже добра нагода розвернутися, повернутися в другу сторону і піти назад. Це відбувається, оце повернення, це покаяння. І тому будемо мати таку добру нагоду тепер не тільки покаятися, а ще і отримати прощення. Так, Наталя, Христос рождається. Будь ласка, поясніть, чому практику сорок Отче наш, то її значення. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. сорок раз Отче наш не може бути з різних причин, так? Так як сорок раз Господи помилуй, так як сорок днів ми віддаємо за, за померлих. сорок це може бути різне. Тому так просто сказати, чому сорок раз Отче наш, Так, щоб вгадати, чому там, де ви чули, було це сорок раз, от там, де ви це чули, там ліпше там запитати. Я так не практикую. Так. Цього року ми перейшли на новий календар, ніби все добре, але цікавить свято Водохрестя. Кожного року дев'ятнадцятого січня ріка Йордан міняла свою течію, і в цей день вода міняла свою структуру. Хто це провіряв? Ви дуже веселі і цікаві всі. Чи читали ви, чи були ви на Йордан хоч раз на водохрестю? Певно, були. Йордан повернувся назад, бачачи того, хто входить до нього. І вогонь божества змінив воду, змінив структуру води. Це було, коли Христос заходив в Йордан. Не на водохрестя, коли ми святкуємо Йордан, а коли Христос заходив в Йордан. І коли Іван Хреститель його хрестив. А тепер покажіть мені хоч одну книжку греко-католицьку, православну, римо-католицьку, Московського патріархату, Варфоломея, любу книжку, у котрій написано, що Йордан дев'ятнадцятого числа. Ні в одній. Ні в московській, ні в київській, ні в грецькій, ні в якій. Так же, так само, як і Різдво. У кожній книжці Різдво написано двадцять п'ятого грудня. У нових книжках, у старих книжках. Церкви, які мають більше як сто років, двісті, які мають стародруки, Євангелії чи ще що-небудь. Відкрийте книги, богослужбову книгу, Євангеліє богослужбове. Любу книжку, любого року видання. вісімсотий, сімсотий рік. Відкривайте ззаду, є біблійний, там є е, все написано, коли яке Євангеліє читати. Відкрийте і почитайте, коли Різдво. У любій богослужбовій книзі. Різдво двадцять п'ятого грудня. То, що ми його святкували сьомого, і всім казали, що то двадцять п'яте грудня. Ні, не казали.
Але написано було двадцять п'ятого грудня у всіх церков, церковних книжках. Тому Йордан повернувся назад, це тоді, коли Христос прийшов у води йорданські. А то, що ми святкували дев'ятнадцятого, ви чули сьогоднішню проповідь, що я вам казав? І почув Господь голос народу свого. Якщо завтра збереться ціла Україна і скаже, в Йордані хрестився ти, Господи, і структура води переміниться. Якщо весь народ прийде і скаже, весь народ прийде і скаже, у Йордані хрестився ти, Господи, і дух у виді голубині всходив на нього, і глас Отця було чути із неба. І вся структура води зміниться, бо Бог слухає голос народу свого. Богдан Сарамага. Як часто треба приступати до сповіді? Рівно так само, як, як часто треба митися. Якщо грязний, миєшся. Якщо є гріхи, приступаєш до сповіді. Віра Павленко. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, перед великими святами співають царські, е, царські врата. Поясніть про них. Дякую. Не поняв. Перед великими святами співають царські ворота. Може, царські часи, а може, царські ворота. Будемо рахувати, що я запитання не поняв. Царські ворота рахується, от райські двері, царські ворота, це символізує, якби, іконостас символізує якби, межу, так, на якій сталося відкуплення. Тут Старий Завіт, там Новий Завіт, там Ісус Христос приносить себе в жертву, і Він пройшов через оці царські ворота і відкривають, що через них проходить сам Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Кожного року дев'ятнадцятого січня день міняє свою... А це вже було. Будемо святкувати. Чи буде вода мати таку силу? Прошу про молитву за моїх батьків, які прожили п'ятдесят два роки разом. Дякую Господу та наші, Ти наша допомога. Дякуємо.
Батьки, які прожили п'ятдесят два роки разом, це <clears throat> для дітей найперший приклад, діти дорогі мої. І ви повинні е, рівно ж так же само і наслідувати своїх батьків, що спільне подружнє життя, знаєте, всяке є в житті, особливо в подружжі, і сварилися, і мирилися, і розходилися, і любилися, але коли, знаєте, тої людяності більше, тої любові, то, знаєте, ті сварки навіть незамітні. Тому любіть один одного і шануйте один одного. Слава Ісусу Христу! чотирнадцятого грудня із слів побратимів загинув син моєї подруги, офіційно безвісти пропавший, як маємо за нього молитися? Молитися, як за живого, поки не буде знайдений. Як за живого. І не переживайте, у Бозі ми всі живі. Ми просто як переходимо з одної форми життя в іншу, але в Бозі ми всі живі. Тому молитися в будь-якому варіанті треба за, як за живого, так? Щоб Господь Бог привів. Він може бути, він може бути в полоні, він може бути десь, ну, Бог знає де, може, може десь ратується, виживає, десь повзе, поранений, ну, пропав безвісти. Прилетіли там снаряди, так тих знайшли, тих не знайшли. Ну, той десь утік, той десь забрали, ну, різне буває. Поки нема підтвердження, що він загинув, тобто нема трупа, молимося за, як за живого. Не переживайте, ці молитва ваша не пропаде.